Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це Корольов Олександр Володимирович, директор Департаменту економічного розвитку та регіональної політики Миколаївської обласної військової адміністрації. Тема нашого брифінгу – підсумки роботи структурного підрозділу за 2023 рік. І спочатку вам слово, будь ласка.
Так, всіх вітаю, доброго дня. Мене звати Олександр Корольов, директор департаменту економічного розвитку та регіональної політики. Дуже довго чим займається департамент розказувати не буду, тому що це виходить з його назви. Тому давайте перейдемо до справ. По-перше, хотілося б сказати про програму фінансової підтримки суб'єктам малого та середнього підприємництва в Миколаївській області. Це програма, яка діяла дуже багато років, але з початку війни вона потребувала деяких змін. До 2022 року ця програма була направлена тільки на часткову компенсацію відсоткових ставок, але з початку війни ситуація трохи змінилась, тому ми зробили зміни в цю програму і її розширили. В 2023 році ми розширили види фінансової підтримки. На зараз це чотири напрямки. Перше – це часткова компенсація відсоткових ставок, це те, що було. Друге – це компенсація вартості придбаних основних засобів. І третє – компенсація суми кредиту на відбудову зруйнованих приміщень внаслідок війни і так далі. І четверте – це компенсація вартості витрат на переміщення виробничих потужностей тих підприємств, які були релоковані і повернулись зараз до Миколаївської області. В 2023 році на цю програму було виділено 5 мільйонів, ну, близько 5 мільйонів гривень. В рамках даного проєкту було проведено два конкурсних відбору серед суб'єктів малого та середнього підприємництва. За результатами конкурсного відбору 28 суб'єктів малого та середнього підприємництва отримали фінансову підтримку на загальну суму майже 4,8 мільйонів гривень, тобто майже 5 мільйонів гривень. Хочу сказати, що Якщо в 2021 році на цю програму було виділено майже 10 мільйонів гривень, то кошти, які виділені були малому та середньому підприємництву, составили тільки 200 тисяч. Тобто ця програма була неактуальною, а на сьогоднішній день в 2023 році було виділено 5 мільйонів і розподілено 4,8, тобто це майже 100%, що каже, що ця програма дуже актуальна на сьогоднішній день, і підприємці, які приймали участь, були дуже раді, що область допомагає чи може, тому що на сьогоднішній день ви всі розумієте, що економічний стан будь-якої області, але Миколаївської, перш за все, потребує підтримки підприємців. Що ще було зроблено? Дуже багато років ми намагались зробити агенцію регіонального розвитку. Хочу сказати, що Миколаївська область була майже остання серед всіх областей в Україні, в якої не було агенції регіонального розвитку. Якщо я не помиляюсь, це було Миколаївська, Харківська і Суми, якщо я не помиляюсь. Але в 2023 році ми завдяки підтримки наших обласних депутатів, які нас підтримали, зробили агенцію регіонального розвитку. 1.09 відбулися установчі збори і 7.09 зареєстровано агенцію регіонального розвитку. Теж не буду дуже детально розказувати, чим саме займається агенція, тому що, ну, основне – це залучення інвестицій в Миколаївську область. Що саме хотілося б наголосити? В 2023 році агенція сконцентрувала свої зусилля на відновлення та відбудову Миколаївської області. Було розпочато дуже багато програм, але така основна, чим хотілося б поділитись, це проект, який називається «Масштабування спроможності Агенції регіонального розвитку та прискорення відновлення Миколаївської області». В результаті до команди агенції було залучено 4 продакт-менеджера, 1 SMM-менеджер та 2 експерти.
В результаті цієї програми було залучено майже 3,5 мільйони гривень. Хочу наголосити, що діяльність агенції на 2023 рік було виділено 1,2 мільйони гривень, але 3,5 мільйони гривень за 2023 рік було вже залучено, це інвестиції на Миколаївській області на розвиток та відбудови наших територіальних громад. Теж хочу сказати, що буквально 2 дні тому спілкувався з директором, і якщо ви запросите, то Агенція регіонального розвитку теж готова провести там невеликий брифінг, щоб дуже подробно розказати, що саме вони роблять, що залучено, скільки коштів, тому що дуже багато проєктів. Це і шкільні автобуси, ну, наприклад, так, там вони подавали 6 заявок, наприклад, там на установку сонячних панелей і так далі. Ну, я думаю, що директор агенції на брифінгу розкаже більш подробно про свою діяльність. Дуже коротко хочу сказати про загальний стан економіки Миколаївської області. На сьогоднішній день ризики ведення бізнесу в області є вищими, ніж в середньому по країні. Тому і малий, і середній, і великий бізнес почувається, скажімо так, потребує підтримки, і ми все робимо для того, щоб розробити і програми, і проекти, для того, щоб економіка розвивалась, і Миколаївська область потроху відновила свою діяльність. 620 підприємств, це юридичні особи, змінили місце знаходження. Тобто, ну, ми можемо сказати, релоковані з Миколаївської області. 619 підприємств припинили свою діяльність. Але 420 підприємств – це ті підприємства, які зареєстровані в Миколаївській області з інших регіонів. Тобто, так, ми кажемо, що підприємства деякі змінили реєстрацію, але дуже багато і малих підприємців, і юридичні особи, я думаю, що здебільшого це Херсонська, Запорізька області, які розпочинають свою діяльність у нас в Миколаєві. Агропромисловий комплекс. Підсумовуючи виробництво продукції рослинництва в 2023 році, в порівнянні з минулим роком, дещо збільшилось. Якщо ми візьмемо цифри, то що можна сказати?
Пшениця, наприклад, в 2023 році вироблено 1 мільйон 413 тисяч тонн, в 22-му 1200, в 21-му 2029. Я буквально пару цифр. Наприклад, соняшник. 23 рік 787 тисяч тонн, 22-й 623, 21-й 1 мільйон 1160. І що кажуть нам ці цифри? Так, якщо ми порівнюємо з 21 роком, то у нас майже по всім напрямкам йде скорочення. Але якщо ми порівнюємо з 22 роком, то майже по всім напрямкам йде рост. Це каже, що поступово і сільське господарство теж відновлюється. Якщо ми кажемо, це і пшениця, і гречка, і соняшник, овочі, картопля і так далі. Промисловість. В 2022 році виробництво промислової продукції зменшилось на 47,8% порівняно з 2021 роком. Але теж скажу буквально три цифри. Обсяг реалізованої промислової продукції. Я кажу за 9 місяців, тому що на сьогоднішній день ще немає повних цифр за 2023 рік. Це цифри за 2023 рік буде після 28, ну, будемо казати, там 1 марта, да? Тому беремо цифри 9 місяців. Обсяг реалізованої промислової продукції. 23 рік – 68,7 мільярдів гривень. 22-й – 54, 21-й – 52. Тобто ці цифри говорять про те, що в 23-му році порівняно з 21-м і 22-м є ріст. Але це за рахунок постачання електроенергії і газу. Якщо так, ну, давайте коротко, так? Далі, зовнішня економічна діяльність. У січні-листопаді експорт товарів становив 941 мільйон гривень. Це 62,8% порівняно з тим самим періодом за 2022 рік. Імпорт 490 мільйонів або 71%. Сальдо у нас позитивне, склало 450 мільйонів доларів, тобто експорт у нас більше за імпорт, що є дуже добрим для Миколаївської області в цілому. Споживчий ринок. Теж є цікаві цифри.
Оборот роздрібної торгівлі. 21 рік 22,7 мільярдів, 22 – 18,7, тобто є мінус, так? І 23 рік 29 мільярдів гривень. Тобто роздрібна торговля виросла, якщо ми будемо сравнювати і 22, і 21 рік. За рахунок чого? За рахунок повернення кількості мешканців області майже довоєнний період, поступове налагодження і відновлення роботи підприємств та бізнесу і, звісно, це опосередковані інфляційний процес. Давайте перейдемо до міжнародного співробітництва. У 2023 році Миколаївською адміністрацією було прийнято 38 делегацій. З таких країн, як Королівство Данія. Ви всі знаєте, що Королівство Данія – це наш основний партнер і області, і міста. Федеративна Республіка Німеччина, Королівство Швеція, Нідерланди, Австрія, Литва, Естонська Республіка і так далі. За 23 рік підписано 13 угод, серед яких є угоди з Королівством Данія, Південно-Чеським краєм, Західнопоморським воєводством, префектурою Хйого, це Японія, меморандуми з наступними іноземними компаніями, такі як DRC, це представництво Данської ради у справах біженців, міжнародним енергетичним кластером. Ну, їх дуже багато, теж не буду там всіх зачитувати. Є меморандум з Hyundai Construction. З цього меморандуму можна сказати, що вже є результати, тому що в січні місяці було передано будівельну техніку, а саме два гусеничних екскаватора, колісний екскаватор, два колісних екскаватора та вилковий навантажувач. Це теж все передано на територіальні громади Миколаївської області. Які міжнародні проекти? Їх теж дуже багато. Основні з них це проект Говерла і Добре. Це проекти, які фінансуються Бюром гуманітарної допомоги Агентства США з міжнародного розвитку USAID. Я думаю, що ви всі знаєте це бюро, тому що вони дуже довго співпрацюють, працюють на Україні. Це два великих проекти Говерла і Добре. Вони вибрали в рамках конкурсного відбору, було вибрано громади Миколаївської області. Якщо ми кажемо по Говерлі, це Веселинівська, Воскресенська, Врадіївська, Доманівська, Казанківська, Кривоозерська, Новоодеська та Первомайська територіальні громади. Вже ці громади отримали будівельну техніку у кількості 61 штука. Це 9 екскаваторів, 9 міні-екскаваторів, телескопічні автовишки, трактори, самоскиди, мобільні світлові вежі, 8 подрібнювачів деревини і так далі. Проєкт «Добре», це теж було вибрано біля 10 громад. Це майже всі громади, які потерпіли ну, більш наслідків в результаті воєнних дій. Це і Шевченківська, Первомайська селищна, Снігурівська громада і так далі. В рамках співпраці, наприклад, так, Снігурівської територіальної громади КП «Червона долина», Широківській територіальній громади надано екскаватори марки JCB на суму 107 тисяч євро. Я хочу наголосити, що ці проекти тільки починають свою діяльність, вони будуть з нами дуже давно, дуже довго, тому це тільки початок. І ну, я думаю, що те, що я сказав, каже про те, що, ну, взагалі хочу сказати, що Миколаївська область, вона в топі серед областей, які дуже плідно співпрацюють з міжнародними донорами. Не буду говорити, там перші ми це не, чи не перші, але ну, це дійсно хочеться сказати, що і робота департаменту саме, ну, знаєте як, це, ну, можна похвастатись саме тим, що завжди ставлять як приклад Миколаївську область і так далі. Так, тут дуже багато проєктів, теж не буду подробно. Дуже коротко по Данії. Загальна сума виділених коштів з 22 по 24 рік – це майже 75,5 мільйонів євро. Тобто це ті кошти, які будуть залучені, ну, вже частково залучені і будуть залучені до кінця 2024 року у Миколаївській області. Розподіл фінансування виглядає таким чином. Реконструкція водопостачання – 8 мільйонів євро, підтримка швидкої допомоги – 2,3 мільйони євро, реконструкція будівель – 3,4, водо- та теплопостачання – 3,4 мільйони євро, підтримка аварійного ремонту – 2 мільйони євро, підтримка необхідної водної інфраструктури – 10 і так далі. Основні плани робіт від організації партнерів за кошти Королівства Данія на 24 рік.
Відкриття спільного підприємства Миколаївводоканалу та данської компанії Пер Арслев з виробництва полімерних гнучких рукавів. Спеціальна техніка на загальну суму 2,86 мільйонів доларів США. Відкриття модульних ЦНАПів. Покриття потреб закладів освіти. Це і шкільні автобуси, і заміна харчоблоків, і багато чого іншого. Закупівля медичного обладнання на суму майже 430 тисяч доларів США, модульні котельні і так далі. Які проекти реконструкції на 2024 рік заплановані за кошти Королівства Данія? Це гімназія імені Аркаса, будівництво бомбосховищ у школах Миколаївської області. На сьогоднішній день це 8, але зараз розглядають варіанти, щоб ця цифра збільшилась більш ніж там до 12. Новосвітлицький психоневрологічний інтернат, Виноградівський інтернат. 4 освітні заклади в громадах області будуть відремонтовані ЮНОПС. Ремонтні роботи в Національному інституті кораблебудування імені адмірала Макарова і так далі. Що ще хотілося би додати? Дуже тісно співпрацюємо з агенціями ООН. Їх дуже багато, серед них, я думаю, що ви всі знаєте, це УВКБ, це Управління Верховного комісара по ділам біженців, МОМ, Міжнародна організація з міграції, ЮНІСЕФ, це дитячий фонд, Всесвітня продовольча програма і так далі. Скажу пару цифр. Наприклад, УВКБ було надано допомогу на суму 6,6 мільйонів доларів США. Це речі першої необхідності, будівельні матеріали, реконструкція об'єктів і так далі. Міжнародна організація ЗМОМ надана непродовольчу допомогу на суму понад 3 мільйони доларів США. Управління ООН з обслуговування проєктів, це ЮНОПС, придбане медичне обладнання на суму понад 1,7 мільйонів доларів США. Ну і так далі. На сьогоднішній день дуже актуальне питання було це паливні матеріали. Що саме таке паливні матеріали? Це для нашої області, для того, щоб взимку люди змогли собі там, ну, не замерзнути, так? Це і дрова, і вугілля, і так далі. Ми подрахували, що Миколаївська область Потребує матеріалів для більш ніж 5045 підприємств, вибачте, домогосподарств. Це майже, ну, Миколаївський і Баштанський район. Хочу зазначити, що на сьогоднішній день покрито потребу паливних матеріалів або надано грошову допомогу 6211. Тобто ми вже зробили більш, ніж потребувало, і робота ще йде, вона буде йти до кінця лютого. Тому я думаю, що біля 7 тисяч домогосподарств з 5, які потребували, отримують цю допомогу. Дуже багато партнерів надають цю допомогу. Це МОМ, АКТЕД, DRC, NRC, там «Людина в біді», Solidarities International, Caritas Spes і так далі. Наших партнерів, які надають саме цю допомогу, дуже багато, тому не хочеться і когось не сказати. Дуже всім дякую за підтримку Миколаївської області. Я думаю, що цей сезон ми теж пройдемо дуже добре. Будівельні матеріали. Теж ви ж розумієте, що майже кожного дня щось трапляється, тому, наприклад, ОВКБ доставлено понад 80 фур будівельних матеріалів. Це і шифер, і листи ОСБ, цвяхи, рубероїд, цемент і так далі. МОМ надано 24 тисячі листів шиферу, 80 тисяч листів ОСБ, профнастіл і так далі. Що саме робить департамент? Ми регулярно збираємо потреби з наших територіальних громад, спілкуємося з партнерами і координуємо роботу агенцій, структур для того, щоб наші громади змогли потроху відновлювати своє житло. Дипломатичне представництво у 2023 році. Посольством України в Японії придбано апарат УЗД експертного класу на суму 2,4 мільйони гривень. Посольство України в Молдові надано медикаменти та медичне обладнання, майже 80 фур гуманітарної допомоги з Фонду Державного резерву уряду Молдову, дві машини швидкої допомоги, мотопомпи і так далі. Співпрацюємо також. Посольство України в Великобританії надано майже 280 генераторів, Посольство України в Латвії надано продукти харчування і так далі. Якщо коротко, то все. Якщо є питання, дуже буду радий відповісти.
Колеги, є запитання до нашого спікера? Запитань немає. Брифінг був достатньо об'ємним. Дякуємо і разом до перемоги.
Дуже вам дякую, разом до перемоги.